Так, молодіж, йду на дорогу, там не же німець кумом чекають, вже дзвонили до мене, бо зараз їдемо, коротше, до Львова, там нам дещо таке передали. Я вам говорю, дуже дорога річ, ми вам потім покажемо, що як має бути. Ого, архаровці!
Дай Боже.
Ви чого не зайдете на подвір'я, не постукаєте?
Та бо ми поняли, що машина така стоїть, зараз нас би зараз заводила.
Ну.
Ви заводила, що шуруємо до міста? Хлоп вже дзвонив, вже їде.
Так. Дзвонив, брателла, вже все порішали.
Дзвонив.
Що, летимо зараз, кавалерка, маємо зараз забрати одну дуже таку важливу річ. Дуже важливу річ. Зараз ми вам там сторіси далі покажемо. Знаєте що, кавалерка, посилочка нам йде від нашого підписника, правда?
Ну.
О, а я вам скажу, такі посилки, як відправив підписник, я би по такі посилки їздив день і ніч, чесне слово. О, душа мене тішить, коли люди звітам нам присилають такі файні посилки.
Забувають за пацанів.
За пацанів, та молодіж.
100%.
Так що ми вже летимо, все як має бути. Нині зайнят такі сніг, лопати, файний подув, а вже все ще потопило і на його шлях трафив.
Ну та що зробиш? Весна, весна приходить.
Та то наша погода, ковід, що зробиш?
Ось така. Ну нічого, якось буде, бо то нервує, бо то болото ще дуже робить, знаєш, то ще розтоплюється, ще робить дуже страшне болото. Що, кавалерка, забрали вже посилочку, іди сідай, зараз ми покажемо.
Ну.
Іди сідай наперед. Зараз, кавалерка, вам покажемо, що до чого, що прийшло. О!
Так.
Так, зараз ми то розпакуємо, коротше, кавалерка.
Зараз розпаковую.
Скажу так, підписник наш з Голландії вирішив нам відправити дрон, щоб ми передали нашим пацанам, так як вони там за границею не мають змоги, як цього, то передали нам дрона і цей, і щоб ми передали нашим пацанам, які потребують.
Пацанам, які потребують.
Зараз
Зараз все покажемо, кавалер.
кум відпечатає, і ми вам, кавалерка, покажемо, який дрон переслали наші пацани з Голландії.
Так.
Вельми пацанам дуже вдячні.
Дуже дякуємо, так.
Так. Витягуй.
Давай.
Оба, дивіться, Mavic 3 Fly More Combo, такий моцний.
Для пацанів.
Для пацанів, дивіться, що як має бути.
О, ви молодці, пацани.
Пацани з Голландії, вельми вам вдячні за те, що робите такий мацніший пілон для наших хлопам.
Ви найкращі.
Ви молодці, молодці.
Ви молодці, обов'язково передамо тим, хто потребує того дрона. Що там, більше вже ніц нема, та?
Ні, більше ні нема.
Що тут такі кульочки, що воно не всі тіво.
Не побилося.
Коротше, так, коротше, братва, видите, які наші підписники за границі роблять мацніші посилочки.
Що я то пакую і в багажник.
Ото й розумію, посилки такі мають бути, ні, хлопи?
О, ото підтримка, блядь.
То підтримка, навіть люди там, але допомагають, не забувають про рідну хату, хто ще каже.
Покажи того Мавіка, який там підписник нам прислав.
Зараз, чекай. Так, то ще...
О, дивись, яка штука є ще така, да?
Так.
Що, щоб не побився?
Нічого собі.
Ей.
Лайком бо море.
Поняв?
Нічого собі.
То не простий третій, то потужний.
Кавалерочка, бачите, як наша підписота допомагає нам за кордоном?
<clears throat>
Відсилає нам, купили за свої гроші.
А як же, зібрали ще там.
З пацанами купили, і ми маємо передати то нашим пацанам.
Що ти то?
Подивіться.
Ото й розуміє, що взяти до уваги люди, які за граничами. Маєте там купу колегів, склали, ще купили, відправили.
Ми тут приймемо і відправимо.
Ми не переживайте, воно дойде і піде куди треба.
Але молодіж, ми ся тішимо, що у нас такі міцніші підписники є з Нідерландів. Дивіться, Тарас, наш моцний колега-підписник, зробив, організував там збір. Купа підписників, там, я не знаю, купа його друзів попідключалися, які там живуть.
Та, дав, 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 і двічі, і вже який мавік вийшов, ні?
І вже який Мавік вийшов. Ми тут приїхали, сказали, куди відправити той Мавік. Пацани приїхали, забрали його.
Забрали все, двічі, що запаковано.
І Мавік вже на базі, так що молодіж, він вже поїде теж скоро виручати наших пацанів.
А як?
Дуже ще раз дякуємо Тарасові, дуже ще раз дякуємо всім, хто долучився до того збору.
Та, і хлопці, беріть приклад. Беріть приклад.
Беріть приклад, молодіж.
Хто за границю?
Хто зараз за кордоном, беріть приклад. Ви можете кожен між собою скинутися, бо там багато є і ваших друзів, і родини.
Скинутись, та, вас там.
Так що скидайтеся кожен по пару гривень, купляйте такий от Мавік, відправляйте нам, а ми вже передамо їх в надійні руки, молодіж.
Та, бо дуже пацани просять мавіки, кажуть, що зараз вкрай складно, треба такі мавіки, бо вони будуть допомагали.
Будуть допомагати нашим пацанам. Купа, купа треба мавіків, бо то як третя рука для них.
Та.